Ти переслідуєш істоту, яку неможливо вбити. Це просто зразковий суперхижак. Я допоможу. Ну, щасливої тобі дороги.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися.
Ти та всі тобі подібні релікти минулого, а я все майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ніякий ти не хижак. Ти здобич. Ми не одні полюємо, здається.
Ти присягнув їй.
Скажи їй, що вона для тебе значить.
Не змушу її страждати.
На чиєму ти боці? На моєму, Зігфріда чи моєї сестри?
Ця родина — усе, що в нас є.
Wait till the world is mine.
Світ — це арена для гладіаторів. Гідного супротивника важко знайти. Я б сам його виробив.
Не дякую.
Прилетіли в зону бойових дій. Стрибали з літака вперше. Нас атакував танк. І все це заради картини? Чого всі готові померти за це?
Ми хочемо вирвати наш світ з лап агентів хаосу.
У нас є робота. Люблю цю пісню. Нас оточили. Скільки ж у нього танків?
Наші діти. О, ні-ні-ні, спайдери. Ми інший шлях знайдемо.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Ці двері для мене. Ми часто бували тут з мамою. Добре, коли є з ким поділитись. Краще все скінчити, поки ніхто не ранив нікого.
Чого хтось взагалі має когось ранити?
Невже ти досі не усвідомив? На жаль, ми отакі. Мамо, я скучила. Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір.
Уся ця подорож — справжня нагода для нас із тобою відкритися.
Краще не варто.
Життя краще, коли ти відкритий.
Велика, смілива, красива подорож.
Невже це було насправді? Червоні двері посеред лісу. Чия це взагалі ідея?
Я гарував усю ніч, майстрував як проклятий.
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер 7.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її. Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила.
Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра. Скоро.
Не дивись на мене так.
Я мушу дивитися, я ж тебе маляю. Так?
Ні. Що?
Здається, я знайшов золото.
Та ти що?
До зустрічі, Гаспар.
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 А мій батько, хто він? Так, це явно робота імпресіоніста.
До мене залицявся Віктор Гюго.
Чим більше я дізнаюсь про нашу родину, тим сильніше зриває дах. Ми круті тут і в минулому. Не рухайтесь.
Ніби відкриваючи щось про них, ми ніби відкриваємо себе.
Перетин часів. Що ви робите?
Насолоджуємось.
Скоро у кінотеатрах.
Навіть якщо всі відвернуться від вовків, я завжди буду на їхньому боці. Життя та пригоди однієї сім'ї з унікальною долею.
Вовченята Аме та Юкі.
Він дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун, моє золоце.
Братику!
Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед.
Молодчинка.
Дякую, братику.
Час прощатись. Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє.
Мерщій!
Мірай! Мірай із майбутнього.
Я зустрів Мірай із майбутнього.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.